Вгадай, що найбільше забирає твою енергію? Робота, навчання, фізичні вправи? Насправді це думки, які напряму впливають на твій внутрішній стан. Ти виснажуєшся не тоді, коли ти фізично втомлюєшся, а тоді, коли ти постійно живеш в голові. Прокидаєшся і одразу відчуваєш весь тягар цього життя. Починаєш скролити новини і накладаєш на себе всі страхи, які взагалі тебе не стосуються. Постійно прокручуєш в голові, як заробити більше, де брати гроші, як вирішити свої буденні справи. Коли ти втрачаєш енергію, твої бажання стають тягарем, і тобі важко про них навіть думати. Не тому, що вони не справжні, а тому, що в тебе просто немає ресурсу для того, щоб їх втілити. Отже, що з цим всім робити? Почни для початку просто помічати, що тебе по-справжньому надихає, що тебе наповнює і допомагає тобі створити піднесений стан. І навпаки, все, що тебе виснажує, починай поступово прибирати зі свого життя. Пиши слово "бажання" і отримай доступ до практикуму "Феномен творця", де ти не просто навчишся відчувати свої бажання, а й повернеш свій ресурсний стан, стан творення, в якому ти не просто мрієш, а ефективно реалізуєш свої мрії в життя.